Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я покажу вам новий проект, називається GT, друзі. Тут можна непогано заробляти. Вход 15, сразу вывод 4 долара USDT. Дивіться, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, пароль безопасности, код приглашення у вас буде, друзі, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Тут ви можете вибрати мову, та, якою, ну, яка ваша, друзі, яку ви розумієте. Далі сервіс обслуговування клієнтів. Якщо вам щось буде непонятно, завжди можете обратитись в сервіс, вам все об'яснять, розкажуть, друзі. І так, реєструватися тут можна як по номеру телефону, так і по e-mail. Тобто я реєструюсь по e-mail. І так, давайте, друзі, війдемо в мій кабінет. Зараз я вам все покажу, розкажу. В принципі, по проекту тут все понятно. І так, дивіться, друзі, добро пожаловать, присоединяйтесь к GT. Минимальный вход всего 15 доларів США, минимальный вывод 4 доллара США. Проект стартанув 18 июня, получается. Время онлайн, то есть свіжий проект, друзі, можна заходити, заробляти без всяких проблем. Дивіться, у нас по VIP. VIP 1 15, то есть 4, VIP 2 90, 24, 32, VIP 3 270 і так, друзі, далі. То есть по проекту тут все йде непогано. 12% получається у нас реферальна комісія тут. Давайте перейдемо, дивіться, друзі, якщо ви хочете поповнитись на проект, ви нажимаєте скопірувати, копіруєте свій номер кошелька, і після того, як ви скидаєте ту суму, на яку ви VIP, допустим, хочете зайти, там на 15 USDT, на 60 USDT чи на 90, нажимаєте "поповнення завершено". І чекаєте від 1 до 3 минут. Якщо у вас щось не виходить, нажимаєте ще раз "поповнення завершено", друзі, і кошти вам будуть зачислені на баланс. Далі, тут у нас є помощь по проекту, друзі, ну, кому цікаво, в принципі, я думаю, хто буде заходити, всі розуміють, ось можете почитати. Тут нічого сложного по проекту такого немає. <clears throat> Далі, друзі, команда. Ось тут буде показуватися наша команда, перший уровень, другий і третій уровень. Вклади команди будуть показуватися, тобто можете приглашати в команду і заробляти. Ось можете подивитися, тобто, за яке число, друзі, скільки ви заробили коштів. <clears throat> Далі можна скачати приложення, кому цікаво. Також активність. За активність теж можна, друзі, отримувати бонуси. На даний момент, бачите, тут написано пусто, тобто, я думаю, далі буде. Ось агентське сотрудничество можете почитати, кому цікаво. Ось дивіться, перший уровень, получається 1000, це що в нас? 12% і 120 ви отримуєте. Другий уровень 1000, то есть 2%, 20, третій уровень 1000, то есть 1% і 10 доларів. То есть можете, друзі, отримувати. Так що, кому цікаво, можна збирати команду, залітати, пригласіть друзей. Давайте зайдемо, друзі, я вам зараз покажу.
І так, ось ваша реферальна ссылочка, ваш реферальний, друзі, код, можете приглашати в команду. Ось тут друг завершив реєстрацію, то есть можна подивитися. Далі. Получение дохода со скидкою. Це кому цікаво, можна подивитися, то есть теж, друзі. І так, по проекту, в принципі, все тут понятно. Дивіться, тут у нас идут котировки, пригласить друзей, тоже количественная торговля. Давайте зайдемо в количественную торговлю. Дивіться, друзі, то есть, тут я можу виконувати, получается, у мене VIP 1, можу виконувати завдання і отримувати доход. То есть, ось дивіться, друзі, у мене VIP 1. Я буду отримувати, получается, 4 долара в день. Якщо VIP 2 ви підключите, ви будете отримувати VIP 2 у нас 90, це що у нас 27,2 і 0,2% і так далі. VIP 3, VIP 4, то есть, зараз я вам це все, друзі, покажу, в принципі. І так, давайте вернемося назад. Зачекайте зараз я, друзі, ось тут закриємо. Так, нажимаємо отмена і давайте. Ось, дивіться, то есть, проект буде довго працювати, в принципі. Так, давайте нажмемо количественная оценка. Нажимаємо выполнить задание. Чекаємо, друзі, доки моє завдання на сьогодні виповняється. То есть, <clears throat> і ми отримаємо доход. І так, 4005, то есть, друзі, 4 USDT я отримав. На сьогодні я своє завдання виповнив, друзі, через, получается, 22 часа і 21 минуту буде нове завдання. Давайте перейдемо в услуги. Ось, друзі, сервісний центр, якщо вам щось непонятно по проекту, сюди можете обратитись. Далі, дивіться, у мене 19, 15 мої вложення, 4 я вже заробив. Тобто. Також можна зробити перезарядку з кабінета і звідти, як вам угодно. Деталі транзакцій, друзі. Ось поповнення 15, прибыль 4. І зараз я, друзі, буду робити вывод. І сразу нам буде показуватися, звісно, і вывод. І так, 4 у мене на балансі. Ось уровень наших рефералів, поки по нулям. Далі, дивіться, центр безопасности. Тобто можете поміняти пароль, пароль безопасности, передача. Тобто можете обмінятися валютою, получается, якщо, друзі, хочете. Сума перевода. Далі, дивіться, учебник по пособию по квантуванню, новости, языковые настройки, общая проблема о нас и скачать приложение. То есть, в принципе, друзі, тут все понятно. Давайте будемо заказувати виплату з проекту, нажимаємо «Отзывать».
Ось у мене доступно 4 USDT, виходить, для виводу. Дивіться, ми можемо тут виводити сразу, допустим, в TRX і в USDT TRC20. Тобто, дивіться, бачите? <clears throat> Мінімум 1 USDT, а тут 4 виходить. І так, я буду виводити в USDT. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, доки йде загрузка. І так, друзі, ми перейшли в мій кошелёк. Вибираємо кошелёк USDT. На даний момент у мене 0. Я сьогодні виводив 62 долара. Ось я заробляв з попередніх проєктів. І так, нажимаємо "Отримати". Копіюємо наш номер кошелька, кожен свій, друзі, в кого який кошелёк. Вертаємося назад на проект і давайте закажемо виплату. Виплата, я думаю, должна поступити нам, в принципі, быстро. Обычно приходить быстро. Рідко деякі проекти є, звісно ж, там сутки на рассмотрении, но тут, я думаю, буде все у нас быстро, зараз побачимо. І так, вводимо наш кошелёк, той, який ми скопірували. Так, я буду заказувати TRC 20 USDT. Вводимо суму 4, ось 4 долара. І давайте, друзі, будемо заказувати на виплату. Тобто плата за обработку 0. Комісії нема, друзі. Так, нажимаємо "Продовжить". <clears throat> Все, виплата успішно, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Ось. <clears throat> Вычет при снятии 4 USDT, то есть. Все, кошти мені пішли на баланс, друзі. Чекаємо, доки мій кошелёк просигналізує. І так, да, кошелёк мій вже просигналізував. 4 USDT мені прийшло. <clears throat> Давайте перейдемо у мій кошелёк. Кошти вже повинні бути у мене на балансі. І так, друзі, да, дивіться, 4 USDT прийшло без комісії, без нічого, без всяких проблем. Ось сьогодні я отримав 4 USDT. Так що, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Дивіться, 16.41 і тут так само 16.41. Кому цікаво, заходимо, приглашаємо команду, заробляємо. Друзі, всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.